Число, месяц, год рождения.
3.12.90.
90. Откуда родом?
Херсонская область, Великоолександрівський район, село Новопавловка.
С какого подразделения?
82-я.
82-я бригада. Так.
Головко Артем Олегович, 20.08.1999, сам родом із Сумської області, місто Ромни, з 82-ї бригади.
82-я бригада.
Да.
Так, понял.
Каплуновский Станислав Александрович, 02.06.1991 года рождения. Ну, родился и проживаю в городе Сумы Сумской области.
Так.
82-я бригада.
Так.
Петренко Володимир Володимирович, 13.06.81 года, Полтавська область, місто Глобино.
Так.
82-я бригада.
Так.
Карпунчик Сергій Юрійович, 28.04.93 року, місто Одеса, 82 бригада.
Так. Вы кто у нас?
Корнійко Микола Олександрович, 22.03.94, Чернігівська область, Колківський район, село Орлівка, 82-га бригада.
Так. Вы кто у нас?
Деревянкин Дмитро Павлович, 21.12.2001, Донецкая область, город Дружковка, 82-я бригада.
82-я бригада. Число, месяц, год рождения сказали?
21.12.2001.
Угу. Так, вы кто у нас?
Матвієнко Андрій Андрійович, 20.05.89 року народження. <clears throat> Проживає місто Узин, Білоцерківський район, Київська область, 82 бригада.
Я понял. Так, вы кто у нас?
Квікер Іван Сергійович, з Києва, Святошинський район. 24.01.1994 року, 82 бригада.
82-я бригада.
Фатьянов Евгений Викторович, 30.07.91, місто Житомир, 82 бригада.
Так, вы кто у нас?
Литвин Іван Дмитрович, 89.10.10, Черкаська область, Звенигородський район, село Княже, 82 бригада.
Понятно.
Койда Андрій Борисович, 15.12.91. Проживаю, місто Житомир, 82 бригада.
Угу.
Ішков Владислав Вікторович, 3.02.1984 року народження, проживає Полтавська область, Кременчуцький район, село Писарщина. Я з 82-ї бригади.
Так. Ну и вот.